Добрий день, мої підписники і гості каналу. Тема нашого відео – середні віки, або ще як їх називають темні віки. І найяскравіше про середньовіччя, про часи інквізиції розповідає Віктор Гюго у своєму романі «Собор Паризької Богоматері». Події відбуваються 1482 року в Парижі. В місто прибувають високоповажні гості, щоб укласти договір про шлюб Маргарити Фландрської із дофіном, майбутнім Карлом VIII. На честь цієї події підготували виставу «Мораліте. Праведний суд Пречистої Діви Марії». Але вистава провалилася, оскільки публіка була неуважною. Дійство постійно переривав голос прислужника, який оголошував імена гостей. Автор мораліте, поет П'єр Гренгуар, у розпачі. Натовп знайшов собі іншу розвагу. Це вибори короля блазнів. У цьому конкурсі переміг Квазімодо, який просто проходив мимо. Це дзвонар із собору Паризької Богоматері, глухий, одноокий, кульгавий, потворний горбань. Квазімодо стає королем блазнів. Поет П'єр Гренгуар увечері спостерігає, як юна циганка Есмеральда танцює і показує різні фокуси з маленькою кізочкою Джалі. На Есмеральду постійно гримала затворниця Роландової башни, а священник Клод Фролло звинуватив дівчину у чаклунстві. П'єр Гренгуар пішов услід за Есмеральдою і став свідком сцени, як дівчину намагався викрасти горбань Квазімодо разом із малим лисим чоловічком. Але дівчину врятував ротмістр Феб де Шатопер. Поет потрапляє у двір чудес, де живуть жебраки, які із незрячих стають зрячими, із одноногих – двоногими. Ці люди застосовують будь-які види переодягання, маскування, загалом обману, щоб виманити у людей гроші. За те, що Гренгуар не дав милостині, його хочуть повісити.
Але рятує поета Есмеральда, яка погоджується взяти його в чоловіки. Князь Циганії оголошує їх чоловіком і дружиною на 4 роки. Хто ж такий Квазімодо? Чому він так слухався Клода Фролло? Справа в тому, що Квазімодо в 4-річному віці підкинули під собор Паризької Богоматері. Тоді ще молодий священник Клод Фролло взяв на виховання маленького хлопчика. Крім того, він також виховує свого меншого брата Жеана, який залишився сам після смерті батьків від чуми. Квазімодо став дзвонарем у соборі, а Жеан став гультяєм і неуком. Минуло майже 20 років. Клод Фролло став архідияконом, у нього з'явилося нове хобі – алхімія. Він говорить, золото – це сонце. Уміти робити золото – це бути рівним Богові. За напад на Есмеральду Квазімодо присуджують до 2 годин біля ганебного стовба на Гревському майдані, шмагання різками й годину крутіння на колесі. Хто ж така затворниця Гудула, яка живе в Роландовій башні? Справжнє ім'я Пакета Шантфлері. Вона родом із хорошої сім'ї, жила вдвох з матір'ю, рано втратила батька. Вона була гарненькою в молодості і стала жрицею кохання. Народила дівчинку Агнесу, дуже, дуже тішилася своєю донечкою, та якось в місто заїхали цигани, які пророкували кожній людині її долю. І Пакета також понесла свою маленьку донечку до циганів, які напророкували дівчинці долю королеви. І от коли маленька Агнеса спала в келії, мати побігла хвалитися сусідам про те, що напророкували їй цигани. А коли повернулася мати, то Агнеси вже не було на ліжечку. Залишився маленький рожевий черевичок. Пакета кинулася наздоганяти циганів. Проте знайшла кілька стрічок, які належали дитині, а також побачила кров. І жінка вирішила, що цигани з'їли її доньку. Вона назавжди поселилася у щурячій норі.
На Гревському майдані карають Квазімодо за викрадення циганки. Натовп звинувачує колишнього короля блазнів у всіх гріхах, що жінка народила двоголове дитя, що кішка привела шестилапе кошеня. Усі сміються зі страждань дзвонаря, і тільки одна Есмеральда рятує Квазімодо від спраги. Есмеральда потрапляє в дім свого рятівника ротмістра Феба, де потенційні його наречені глузували і сміялися із бідної дівчини. Есмеральда закохалася у Феба. Священник Клод Фролло зустрів П'єра Гренгуара, свого давнього знайомого. Клод Фролло з'ясував, що Гренгуар є тимчасовим чоловіком Есмеральди. Дівчина має трьох опікунів – князя Циганії, все циганське плем'я і ножа. Також поет розповів, що Есмеральда вірить у такий забобон. Вона хоче знайти своїх батьків за рожевим черевичком, який вона носить на шиї, але для цього вона мусить зберігати невинність. Клод Фролло і Квазімодо таємно закохані в Есмеральду. Якось до священика прийшов брат Жеан просити грошей, але старший брат не дав. Зате Клод Фролло прослідкував за братом і його другом Фебом. Використавши міф про привида, священник прикидається понурим монахом і вивідує у Феба, з ким ротмістр зустрічається і де зустрічається. Феб де Шатопер пообіцяв привиду сховати його в потаємній кімнаті, щоб той спостерігав за закоханими. Феб призначив побачення Есмеральді на квартирі в однієї звідниці. Хтивий ротмістр хотів спокусити Есмеральду, але втрутився привид Клод Фролло. Він смертельно ранить Феба і втікає, а у всьому звинувачують Есмеральду. Відбувається суд. Це були часи інквізиції. Есмеральда перед страхом тортур зізнається у шабашах, у чаклунстві, у вбивстві за допомогою диявола. У в'язницю до Есмеральди приходить Клод Фролло і зізнається в коханні. Він пропонує дівчині разом втекти. Проте Есмеральда у священникові впізнає вбивцю Феба і відмовляє йому. Феб не помер насправді. Сильний організм справився із пораненням. Одразу, як оклигав, ротмістр Подався до коханої Фльорделіс. Із вікна її кімнати Феб спостерігає за сценою страти Есмеральди. Бідна дівчина, піднявши очі до неба, раптом побачила у вікні коханого Феба. Вона усвідомлює, що чиниться несправедливість. Та раптом перед катом з'являється Квазімодо, валить ката на землю і викрадає Есмеральду. Горбань разом із дівчиною на руках ховається на даху собору Паризької Богоматері. Есмеральда разом із кіскою живе в потаємній келії. Квазімодо приносить їй харчі і слухає, як Есмеральда співає. Якось дівчина побачила Феба і попросила Квазімодо, щоб той пішов до будинку Феба і попросив прийти до неї, до собору. Горбань всю ніч простояв біля будинку Фльор-де-Ліс, і коли Горбань сказав Фебові про Есмеральду, той відповів: «Скажи тій, яка тебе послала, що я одружуюся». Квазімодо ж сказав Есмеральді, що не міг знайти Феба. Клода Фролло терзали ревнощі. Одного вечора він пробрався в келію Есмеральди і домагався кохання. На поміч прийшов Квазімодо. Проте, коли при світлі місяця дзвонар роздивився, що він притиснув коліном священника, то Квазімодо подав тесак Клодові Фролло зі словами: «Вбийте мене!» Але Есмеральда вихопила ніж із рук дзвонаря й оборонила їх обох. Священик вирішив помститися. Клод Фролло звертається до Гренгуара, фіктивного чоловіка Есмеральди, щоб той виманив дівчину із собору, нібито її потрібно врятувати, адже через 3 дні за неї знову прийдуть, щоб повісити. Гренгуар запропонував інший план. План Гренгуара полягав у тому, щоб звернутися по допомогу до волоцюг. От вночі вони прийшли до собору і напали. Разом із ними був брат священника Жеан, який загинув згодом.
Та Квазімодо не спав. Ще вдень він запримітив підозрілих людей, які бродили біля собору і поглядали на келію Есмеральди. Дзвонар мужньо обороняв собор і кохану, проте сили були нерівними. Королю Франції Людовіку IX доповідають, вибачте, Людовіку XI, доповідають, що чернь повстала і хотять звільнити чаклунку із собору і повісити. Король наказує роздавити чернь і повісити чаклунку. П'єр Гренгуар із Клодом Фроло обманом рятують Есмеральду. На лодці вони переправляються на другий бік Гревського майдану, на другий берег до Гревського майдану. Гренгуар забирає собі кізочку Джалі і зникає, а Есмеральда залишається зі священником. У темноті вона не впізнала, хто її рятівник. Та коли роздивилася, що це архідиякон, то почали кричати «Рятуйте!». Клод Фроло запропонував Есмеральді вибирати між ним і шибеницею. Дівчина відповідає, що вона належить тільки Фебові. Священник попросив Гудулу потримати Есмеральду, а сам пішов по сторожу. Гудула міцно тримала за руки дівчину крізь грати своєї келії та раптом побачила, що в циганки на шиї маленький рожевий черевичок. Затворниця зрозуміла, що дівчина, яку вона скільки років проклинала, насправді її дочка. Тоді Гудула розповідає Есмеральді, як втратила її ще маленькою. Потім каменем Гудула вибиває грати і ховає Есмеральду у своїй норі. З'являється загін вершників. Клод Фроло сказав їм, де знаходиться злочинниця. Після довгих розпитувань і суперечок Гудулі вдається обдурити стрільців. Та Есмеральда видає себе сама. Вона почула голос Феба. Феб повертається до свого загону, і він не чує, як кличе його дівчина. Зате голос Есмеральди почув інший стрілець. Дівчину тягнуть до шибениці. Мати вхопила доньку за ноги і не хотіла її відпускати. Але мати помирає, а Есмеральду Повісили. Квазімодо шукав Есмеральду та не знайшов. Він побачив, як архідиякон із башти спостерігав за Гревським майданом. Коли дзвонар придивився, то впізнав у повішеній Есмеральду. Клод Фролло зайшовся реготом. Квазімодо штовхає архідиякона. Священник спочатку зачепився за жолоб, довго бореться за своє життя і врешті, знесилившись, падає із собору і розбивається. Що сталося з іншими персонажами роману? Феб одружився, П'єр Гренгуар став драматургом, проте великого успіху він не мав. А де ж дівся Квазімодо? Через 1,5 чи 2 роки, коли люди прийшли до склепу Монфокона, куди скидали тіла усіх повішених, то побачили два скелети, один жіночий, інший чоловічий. Чоловік обіймав жінку, його хребет був скривлений, одна нога коротша за іншу. Це були Квазімодо та Есмеральда. Ось такий, на жаль, сумний фінал роману Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Якщо сподобалось відео, ставте лайк і до нових зустрічей!